Вітаю, друзі! У когось він більш короткий, у когось він більш довгий, але його діаметр 47 мм. Так, сьогодні поговоримо про циліндр компресора. Є багато відео, в тому числі і на нашому каналі, але треба трошки оновити інформацію, бо модифікацій циліндрів стає все більше і більше, і треба розумітися на тому, як правильно підібрати цю базову деталь компресора. Більшість побутових та полупрофесійних компресорів оснащені діаметром поршня саме 47 мм. Це одноциліндрові та двохциліндрові V-подібні компресори. Так, ви скажете, зустрічаються варіанти на 42 мм або на 48 мм, але вони менш популярні на українському ринку. Отож, що треба мати на увазі, коли підбираємо на заміну циліндр компресора? По-перше, це штангенциркуль. Саме штангенциркулем ви зможете перевірити діаметр гільзи циліндра або діаметр поршня. Ні рулеткою, ні коробкою з-під сірників, ні папугами, а саме штангенциркулем треба міряти цей розмір. Тому що якщо ви будете міряти іншим засобом виміру, то при заміні лише одного циліндру, а не всієї так званої поршньової, є вирогідність, що ви просто помилитесь з розміром. По-друге, ви повинні орієнтуватися, де на циліндрі є контактні поверхні, тобто місця стику між циліндром та картером та циліндром і підковою. Місце стику циліндра з картером може бути на два болти, коли циліндр кріпиться двома вухами, між отворами яких 78 або 80 мм. А може кріпитися на 4 отвори, вони є сквозними у циліндрі, через які кріпиться безпосередньо і сама головка до циліндра, і сама підкова. Ось ця конструкція, коли циліндр має два вуха, кріплення підкови до циліндра здійснюється на 4 болти, які розташовані квадратом і мають розміри 42 на 42 мм. Конструкція циліндра, у якого 4 сквозні отвори, може мати міжосьову відстань між цими отворами 48 на 62 мм або 48 на 72 мм. І ще один базовий розмір для циліндра – це висота H1. Це відстань між точкою дотика вух циліндра до картера до підкови.
Ось цей розмір H2 не є принципіальним, бо ось ця юбка вона може бути або 3, або 5 мм висотою. Ну, вона виключно потрібна для центрування у самому картері. Чому ми просимо вас уточнювати всі ці розміри? Справа в тому, що ми не можемо дати гарантію на те, які саме циліндри стоять на вашому, наприклад, Forte vfl50. Справа в тому, що у Китаї на виробництві цих компресорів немає повного замкненого циклу виробництва. Тобто виробник, який комплектує компресори, звертається на фабрику, де виготовляють циліндри, робить замовлення на циліндри 47 мм з кріпленням на два вуха і висотою 62 мм, а сам виробник лиття, ну, фабрика по виробництву лиття, наприклад, має надлишком циліндри висотою 69 мм і каже, ну, ми можемо вам запропонувати по більш вигідній ціні такі циліндри. І виробник, який комплектує компресори, бере їх, комплектує більш довгими шатунами і таким чином, а маркування залишає саме таке ж саме. Навіть зараз, під час запису цього відео, телефонував клієнт, який замовляв циліндр з кріпленням 48 на 62. Коли він замовляв цей циліндр, ми просили уточнити, чи перевіряли саме цей розмір, на що клієнт сказав: так, звісно. Ну, ось так він, в принципі, перевірив. По факту йому потрібен був циліндр 48 на 72. І зараз будемо робити обмін. Тому, друзі, будьте більш уважніші і не помиляйтесь. А якщо будете мати якісь питання, то звертайтесь, завжди, завжди раді допомогти, завжди раді продати. Гарного дня!